Я дуже сильно вибачаюся за звук в цьому відео, якщо він дуже поганий, я дуже сильно вибачаюся, переписувати не буду. Знаєте, от я читаю дуже-дуже багато манг, дуже багато різних манг, і я можу в день там прочитати 5 манг з варіацією від 20 до 80 епізодів. І я ніколи вам не розповідаю про них в повноцінних оглядах, тому що повноцінних оглядів на моєму каналі досить мало. І, звісно, я би хотіла розповідати про кожну мангу у кожному відео, але я не з 2022 року, де я була трошечки неврівноважна жінка, яка викладала 7 відео в тиждень. І одним словом, сьогодні я розповім вам про 3 манхви, які я вибрала зі свого списку манхв, які я зараз читаю, перечитую, буду щось з ними робити. Вони не заслуговують ще повноцінного огляду, тому що я можу просто зробити трошки довше відео і вставити їх 3 сюди. Я хотіла це зробити по типу, я вибираю манхви зі топ 100 манхв і розповідаю про них, але коли я зайшла в топ 100 манхв і подивилася, на які там манхви, то просто всі манхви, до яких в мене є сценарій до повноцінних відео, але я їх просто не знімаю, тому що там, наприклад, я манхву дуже довго не читала, а мені там персонаж не подобається, мені може подобатися один персонаж, і я вже не буду читати. І що є огляд? В мене є написаний огляд на вбити сталкера. І що? Скільки? 2 роки? 3? 2 десь? Та-та, да, 2. Я ж тоді, як тільки починала знімати, написала цей огляд, тому що в мене була знайома, яка мені постійно розповідала про вбити сталкера, бо їй дуже сильно подобається це. Я не хочу занурюватися у свою це таке, о боже, вбити сталкера. Ні, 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 дякую, ні. Сьогодні перед вами буде представлений такий спідран по манхвах, тому що дракона Майнкрафт я не заспідраню, а от манхви можу. I will surrender the position as Empress. Я вставлю назву на екрані, тому що я не вмію говорити. Я вмію говорити тако. I will surrender the position as Empress. Моя англійська мова шарить капець. Аделаїда, старша принцеса іншої країни, була буквально кинута своєю матір'ю в заміжжя з імператором сусідньої імперії. Тепер Аделаїда – імператриця. З боку якісь махінації придумує коханка імператора. Імператор виявився не при своєму розумі, з надоїдливою папугою герцогом на плечі, а сама імперія скоро впаде в руїни через кількість веж з монстрами. Навіть після слів імператора, ти імператриця лише в імені. Аделаїда не зупиняється, об'єднується з ворогом імператора та старається врятувати цю імперію. А як все розвинеться далі, читайте в манхві. Я не буду говорити свою об'єктивну думку, я буду говорити лише претензії до цих манхв, тому що вони і так і були обрані по претензіям. Будь ласка, люди в коментарях до цієї манхви не вигороджуйте імператора. Боже, до нього погано сталося в дитинстві, тому він виріс таким придурком. Не маніпулював герцог, тому він виріс таким придурком. Ні, не. Цього придурка є голова на плечах. Ви не читаєте манхву? У нього є голова на плечах. Імператор досить така специфічна людина. І я не хочу про нього навіть говорити в цьому житті.
Знаєте, за що він вигнав Аделаїду за те з її місця імператриці? Вгадайте. За те, що вона відмовилась з ним спати. Ти імператриця, ти маєш зі мною поспати, типу, тому що я імператор, все така фігня. Та й сам їй сказав, ти імператриця лише в імені. О-хо-хо. А тепер вона відмовляється з тобою спати. І має дуже хороші стосунки з тим, кого ти ненавидиш. Бро! Цей мужик написаний настільки істотно до чоловіків деяких в реальному житті, що, якщо чесно, коли я це читала, я така думала, ого! <laughs> А люди знають, як писати людей. Тоді зразу захопимо ось цю тему коханки імператора, тому що, певно, деякі з вас такі, боже, вона коханка імператора, вона погана. Так. Вона дуже дивно ставилась до Аделаїди, коли вона приїхала, вона така, типу, ха-ха, і я сплю з імператором, а ти ні. І Аделаїда така, окей, спи. Коли нам розкривають більше історію цієї коханки імператора, це просто виявляється, що це жінка, яка намагається вижити, тому що її брат її ненавидить, її батьки вмерли, і вона просто хоче вижити. Спойлер. Вона труїть імператора в майбутньому. Коли вона це зробила, вона, знаєте, regained має, як це така, таку повагу до неї, тому що це реально був bold move. Жіночка зафігачила таке, що не було відомо, що вона зможе таке зафігачити, але вона це зробила. Вона непогана людина, але от там всіх трошки проблеми з башкою. Development пішла таке, що вона стала більш нормальною людиною, коли до неї почала ставитись Аделаїда так, як до нормальної людини. А щодо самої Аделаїди, Аделаїда дуже такий рівноправний персонаж. Тобто, коли вона дізналася, що в цій імперії такі проблеми з цими вежами, з монстрами, які спускаються з небес, перші з монстрами, які спускаються з небес, вона намагалась допомогти людям, тому що у своїй, назад в свою імперію, вона очолювала як такий загін дуже крутих людей, які рятували людей від цих монстрів з веж. І тобто в їхній імперії, в її імперії, де вона народилася, в них майже немає цих веж. В цій імперії цих веж дуже багато. А знаєте через що? Тому що цей папуга герцог гімно. Він хоче, щоб ці вежі опустилися на територію імперії по всьому периметру, щоб магія проходила по всій території. Тобто, щоб він мав змогу, магію він мав змогу захопити цю імперію. І тому, як чесно, о, брат, не. Не сьогодні, не завтра і не післязавтра, як то кажуть. Що це таке? Що це?
Моя оцінка на даний момент буде 8 з 10 на даний момент. Тому що, наскільки я знаю, в ній 80 з чимось епізодів. Поки що мені все подобається. І досить мальовка непогана. Персонажі досить складні, але і люди складні, тому... The Twin Sister Goes on Strike. Близнята – це поганий знак, а Розеті не повезло ще більше. Її сестра-близнючка Лія народилася зі знаком святої та без святої сили, яку, по словам батька, вкрала сама Розета. Щоб перестати міняти сестер місцями та вдавати, що Розета зовсім інша людина, батько знаходить спосіб, як перенести святу силу від Розети до Лії. В результаті чого Розета помирає, та вона просинається декілька років в минуле і вирішує змінити свою долю. Що я можу сказати про цю манхву? Мені вона сподобалась тим, що от вона така просинається, така: апа, я почну мститися, я звідси втечу, і вся така штука. Мені не дуже подобається концепт того, що вона тепер вдає з себе ще одну третю людину. Тобто от є вона Розета, близнючка Лії. Є вона Розета, якась дитина, яку герцог до себе прийняв. Ніхто не знає, що вона близнючка Лії, крім людей, які на них працюють, батька і Лії самої. Є третя тепер дівчинка, яка така свята, яку знайшли ще одну, і тепер вона виграє цю роль, вона втекла від свого батька, такі штуки. Мені не подобається концепт того, що от ми знаємо, що принц, який бігає за нашою Розетою, він знає, що вона насправді Розета, близнючка Лії, і що це вона має ту суперкруту святу силу, і що от такі от штучки. Мені не подобається концепт того, що Розета сама не розуміє цього. Вона думає, що цей принц закоханий в Лію, а до неї ставиться просто приязно, тому що він закоханий в Лію. А він закоханий в неї. І він їй прямо це говорить, а вона така: він закоханий. Ти тупа, бро. Навіть я, якби я була на твоєму місці, я би щось почала підозрювати, як він до мене ставиться. Бо не через те, що він любить мою сестру. Бро, це ж можна по людях читати. Я розумію, дитина її зрадили і вся така штука. Але може трошки по людях почитаю, про цю мангу я говорити багато не буду. Я цій манхи поки що, поки ставлю 6 з 10 через оце ото, він мене любить, а він мене не любить. Бро! Схаменися, сядь, подумай. Третя манхва у цьому списку — це I will divorce female lead's siscon brother. Есел, яка переродилася в свою улюблену новелу, виходить заміж за старшого брата головної героїні. Та мрії про щасливе життя в люблячій сім'ї ламаються швидше, ніж мобільний інтернет Київстар під час відключень світла. Її ігнорують нові родичі, і наречений уникає та навіть забуває про їхню річницю. Це стає останнім римком для Есел. Вона хоче розлучення, та чи відпустить її сім'я чоловіка так просто? Сім'я чоловіка не хоче відпускати так просто, тому що вона має права на, як би це сказати, ці mine, копальні на своїй території, на території своєї сім'ї, вона має ці права, і вона би мала ці права передати своєму чоловіку при одруженні. Тобто це як dowry, типу як, ну, знаєте, як це в старі часи дуже багато грошей, щоб віддати дитину в чужу сім'ю. Але так як вона переродила свою улюблену новелу, і вона знає, що вони саме за цією mine, вона не хотіла це зробити, і вона от 2 роки була одружена, і вони стали з нею дуже багато, вони стали з нею як до чужої. Навіть от батько її чоловіка назвав її Есел Велес, тобто по її старій фамілії. Бро, по її старому прізвищу кликати невістку, яка вже одружена в вашу сім'ю.
I feel like you're just here for the zip line.
What?
Наша Есел, вона така, типу, я з тобою розлучуся, все, до побачення. Вона реально розлучається з цим чуваком, і там така заворушка, там такі емоції, там такі так. Я люблю таку фігню. Я люблю, коли отаке, типу, тут вона, коротше, хоче з ним розлучитися, а тут їй не дозволяють, а тут, коротше, отак, і ще так, і ще так, і ще вона носом втирає, ти вроді, от, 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 от. 10 з 10 тупо. 10 з 10. Я навіть опущу ось цей лук головної героїні і поставлю цій манхві 10 з 10. Брати, не читай, це таке задоволення від цього отримаєш, тому що там зараз майже 50 епізодів ці манхви. Боже, це таке задоволення було, коли вона в суді ото сказала, що, типу, він не робив з нею бумбая, тому що він не має зацікавлення в протилежній статі, і тому не хоче з ним розлучення. І люди такі, то та чутка в академії, що він не може свою ту підняти, була правда. Головна героїня її, як це, lawyer, вона така каже до судді, можна я це скажу, типу, приватно вам покажу, тому що, ну, я не хочу це оголошувати на весь суд, тому що це трошки така серйозна тема поговоріння, тому що він взагалі-то буде майбутнім герцогом, я не хочу про це говорити голосом. А його lawyer сказав, типу, що ти не хочеш про це говорити голосно? Говори. Сам свою ж людину опозорив. Мені дуже сильно це сподобалось манхва. Вона реально дуже класна. Мені подобається поки майже 50 епізодів, поки що мені дуже подобається. А що буде далі?
На цьому все. Я сказала все, що хотіла, я зробила все, що хотіла. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Що там ще можна сказати? Донайте на ЗСУ, живіть життям. Слава Україні, героям слава, слава нації, смерть ворогам, Україна нас понад усе. Ми побачимося з вами у наступному відео, а я йду їсти, бо тому що я дуже голодна, і я нічого ще не їла. Не пийте каву на голодний шлунок, бо погано буде. Я не п'ю каву на голодний шлунок, я п'ю каву аж після того, як я поїла. Всім па-па, всіх люблю, що ви не забувайте, я люблю вас. Всім па-па, всіх люблю. Що можу сказати? На вулиці такий вітер сильний, певно, дощ буде.